Вітаю! Сьогодні з вами рубрика «Параграф 91» і я її ведуча, кандидатка історичних наук Олена Романова. Історія більшою частиною являє собою видовище ганебне для людства. Зюйме. Просто зараз підіймаємо важливі теми. Україна Русь та її тисячолітня традиція. Про це сьогодні у програмі. Історія України як держави починається щонайменше 1500 років тому. Вона єдина спадкоємиця Київської Русі. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Саме таким має бути чітке усвідомлення нашого минулого. Московські, а пізніше російські царі розуміли, що без великого минулого не можна створити велику імперію. Для цього потрібно було прикрасити свою історію і навіть привласнити чужу. Тому московські царі, починаючи з Івана Грозного, реалізовували це завдання на прикладі історії Київської Русі. Привласнення спадщини Русі супроводжувалось знищенням України, її історії, мови та культури. Починаючи з XVI століття, в голови людей втокмачували, що російська держава, російський народ бере свій початок від Великого князівства Київського, а також що Київська Русь – це колиска трьох братніх народів, де росіяни за законами старшинства мають право на спадщину Київської Русі. Цією жалюгідною брехнею дотепер користуються державні діячі Росії. Проте ми послуговуємося фактами. Першим державним утворенням на теренах сучасної України та й за її межами є Русь. І саме Україна є спадкоємицею держави Київської. Держава Русь постала на середньому Подніпров'ї. Давній Київ поєднує Русь та Україну. Усі російські столиці, такі як Володимир, Москва, Петербург, порівняно з ним новоділи. В час існування держави Київської Русі про Московську державу ніхто не знав. Московське князівство як улус Золотої Орди засновано ханом Менгутімуром тільки у 1277 році. Але ж до цього часу Київська Русь існувала вже більше 300 років. В час християнізації та поширення культури на землях Русі фінські племена землі Моксель перебували в напівдикому стані. Тож старшинство московське – черговий фейк. До кінця 15 століття не існувало російської держави, а була Суздальська земля Моксель, а пізніше Московське князівство, яке входило до складу Золотої Орди.
На приналежність України до спадщини Русі вказують ряд деталей. Вони ж показують, що демократія у нас в крові. Хоч у слов'ян були князі, описувати Русь як монархію геть неправильно. Слов'янські правителі були ближчими за своїм статусом до батьків, аніж до королів. Отже, демократична Україна є ближчою до політичного устрою Русі, аніж до тоталітарної Росії. В добу Русі формують питомі ознаки української мови. Вони ж і відрізняють її від сусідніх. Ім'я творця держави Русь писали та вимовляли як Володимир. Натомість сучасний російський варіант Владімір походить із штучної церковнослов'янської мови. Отож сьогодні, виборюючи право жити на своїй землі, ми, українці, маємо знати витоки українськості. Маємо знати правду про своє минуле, цінувати нашу історію та пишатись її величним минулим. І неодмінно впевнено будувати своє майбутнє, наближаючи перемогу. Ми піднімаємо лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.